І ми відкриємо спочатку найбільшу, а потім вже підемо по порядку і будемо відкривати все підряд, щоб воно здавалось різноманітним. Це щось дуже м'яке. Скоріш за все, тут одяг. Я ж уже досвідчений. Погнали. Так, пакет у нас точно з Китаю. Тут є все ось. До речі, ну, тут вона обірвана, але зазвичай, от ми скільки вже пакетів відкрили, то зазвичай всі тетенки зрізані, зірвані якось, але тут частково ще залишило. Так, у нас куртка. Отака. Якась вона троханчик жмакана, щось, не знаю. Ну, куртка як куртка, не знаю, вітровка. Мені мала. <laughs> О, мені. О, що це таке? Листочок. З таможні листочок. Ну, якось так, така куртка, але мені мала. Але, вибачте, в мене 140 кг. Тому якось так. Я думаю, це десь XL, можливо, 2XL. 2XL. Made in China, FSBN 2XL. Отака. Кому потрібно? Друзі, 300 гривень віддам. Забирайте. Вона мені все одно мала. Так, 300 гривень зараховуємо і йдемо далі. Погнали. Ну, давайте ось наступний пакет. Так. Я бачу Brawl Star. Це, все, я поняв. Це мішки для цього, для форми в школу. Я думаю, всі, хто в школі ходили, в усіх для спортивного взуття, спортивних шмоток були такі мішки. Так, Brawl Star — це в нас гра. До речі, начебто популярно. Такі два мішки. Подивимось, по скільки вони коштують. Я думаю, ми можемо десь закласти, напевно, гривень по 100, по 150 на них. Але подивимось, скільки вони коштують. Ціну ви побачили. А ми йдемо далі. Так, давайте наступний пакетик. Мені здається, що тут взагалі нічого немає. Чистий китаєць. Щось воно, ну, дуже прям, я навіть нічого не можу тут нащупати.
Та тут пусто. А, ні, щось є. Ножик, народ. <laughs> Охреніти. Я такого ще малого ножика не бачив. Зацініть. Ну, щоб ви розуміли. А! Гострий. Ніфіга собі. Прикольно. Просто, щоб ви зрозуміли розмір. Отака штука. Я сподіваюся, його видно. А що, може це буде якраз мені заміною? Давайте протестуємо, що тут. Та слухайте, він достатньо гострий. Нормас. Я думаю, я його собі і залишу. Така штука. Що це таке? Packard Bell. Да ладно! Офігеть, я таке тільки в цих фільмах бачив. Прикол. Це ці персональні комп'ютери. Ніштяк. Але не вмикається. Ну, якщо тут більше немає ніде. Але, скоріш за все, просто потрібно буде батарейку замінити. Packard Bell, Deluxe. Там процесор вказаний, всяка фігня. Блін, прикольно. Давайте я вам ще раз покажу, як вони. О, отака штука. Скоріш за все, я думаю, просто замінити батарейки. Скоріш за все, а там хто ж знає. Ну що, подивимось, скільки це коштує. Можливо, це щось достатньо цінне. Тому що, ну, він важкий. Реально важкий. На упаковці нічого не написано. Модель DB32 Deluxe. Персональний датабанк. Прикольно. Я такого ніколи в житті в руках не тримав, чесно скажу. Класно, залишаємо. Ідемо далі. Шалтай-болтай. Що ми? А може ми будемо один жовтий, один такий, наприклад? Що скажете? Проще обрізати та і все. Ну, просто ідеально, щоб ви розуміли. Да? Шарите? Це прикол. Це реально прикол, ще один ніж. Ви, ну це... Ля який. Офігіти. Блін. Та як так? Офігіть. Зацініть, тупо два ножа в одній розпаковці. Жесть. Ну цей прям побільше. Я не скажу, що він прям для мене зручний, ну у мене достатньо велика рука. Але прикольно.
Отак виглядає. І тут на ремень або там ще кудись. В карман десь зачепити. Ні, ну прикольно. Подивимось, що воно коштує взагалі. Не оці, знаєте, що з автоматичною викидушкою, але, ну, в принципі, що тут? Відкрив, закрив. Окей. Nice. Це якась дуже дивна розпаковка. Так, погнали далі. Але я не знаю, я, мабуть, собі маленький залишу. О, тут щось велике. Об'єктив. Охренеть. Реально об'єктив. Як воно знімається? Ну. Я вас не бачу. <laughs> Так, об'єктив. Vega 5U.
І чи то мені пощастило, чи не знаю, а можливо, вони і розповсюджені. Знайшов одразу ж сьогодні, 6.11, іде аукціон, 5 днів до закінчення. Цей самий об'єктив Vega 5U вже набили 520 по торгам. Я знаходив в проданих тут же на Віоліті їх по 700, по 800, ну десь таке. Я думаю, гривень 400 ми йому дамо, і як я і казав у відео, якщо вам потрібно, то, будь ласка, забирайте.
405, не знаю, що це означає. А, ну все працює, діафрагма закривається, все окей. Прикол. Я знаю, що їх зараз використовують навіть на сучасній техніці, просто купують перехідники і все. Але це для тих, хто займається фотографією. Якщо вам потрібно, як завжди, ви знаєте, посилання на групу, де це все можна купити, в описі. Заходьте, купуйте. Я все виставляю дуже дешево, нижче, як мінімум, чим на OLX. Подивимось, скільки це коштує. І виставлю туди, бо це мені 100% не потрібно. Так, знаєте, що я вам хочу сказати? Мені не подобається ця розпаковка тим, що в мене постійно пусто на столові, окрім сміття, звісно ж таки. Якщо не брати курточку, то все дуже мале, дуже мале. Що тут? Раз ножик, це взагалі <laughs> якась зубочистка. Та штука датабанк. Що у нас ще було? Дві сумки. Ну, коротше, пусто, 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 пусто. Мені не подобається. Мені подобається, коли в мене багато речей на столові.
За що? Друзі, купіть їх хтось, будь ласка. Я дуже щасливий, додаючи 240 гривень до ціни. Але це вже скільки? Це, якщо я не помиляюсь, третя або четверта пачка. Якщо вам потрібно по 20 гривень, друзі, пишіть, забирайте. Якщо ви заберете все гуртом, можливо, там десь на школу, на День Святого Миколая чи ще кудись, я вам зроблю знижку і віддам їх взагалі дешево. Напишіть, будь ласка, і забирайте їх. 240 зарахували, йдемо далі. Так, коробочка. В пакеті була коробочка. Ні, ну це не прикольно. А що за херня? Ого, який тугий. Ще один ножик. Ну реально, ще один ножик. Три ножі. Три ножі за одну розпаковку. Як так? Офігеть. Ну, тут цей мені менше подобається. Тут пластикова ручка, але на пластиковій ручці нарисований тигр. Чи пантера. Ну, коротше, щось нарисовано. І отака штучка. А форма прикольна в цього ножа. Якщо порівнювати з оцим, то тут класична пряма, а тут, знаєте, щось, ну, типу, закругле, прикольніше. Але цей в руці приємніше. Але мені що той, що той не потрібен, я взагалі, ну, на що мені холодна зброя? Якщо комусь потрібно, пишіть. Я собі оцей залишу, це те, що мені потрібно. Все. Все інше мені не потрібно. Я давно хотів, до речі, для розпаковок. Я собі отримав. Друзі, ще одна. Ще плюс 240 гривень і плюс 20 штук. Упаковки 20 штук, якщо хтось не знав. Це жесть. От вам і мінус баула. Як ми бачимо, вже достатньо багато одноманітності. Дуже багато. Я не знаю, чому це так. Ну, а тут, схоже, те ж саме. Сорі, ну, я впевнений, що тут знову листівки.
Будь ласка. Ну це не прикольно. От оце не прикольно. Мені відкривати свій магазин листівок чи що? Три тут. Не полінюсь зробити це. Ладно, не буду робити це. Воно розпалося. Коротше, 80 чи 60 штук в наявності, якщо потрібно, пишіть. Так, ну і ми на фінішній прямій. Очевидно, жовта і, очевидно, пакетик. Давайте відкриємо спочатку цю, а потім цю. Якщо тут буде ще один ніж, то я не знаю, що за прикол. Ну тут уже точно не ці. Не листівки. Хоч щось радує. Але я в тільті. Щотка масажна театральна. Тип 10S. Що це таке? <laughs> Я навіть не знаю, що краще. Листівка чи така розчіска. Я так розумію, це щось совєтське. Завод газорозрядних ламп імені Комсомола Україна. Ну, тих часів якихось старих-старих. Якщо комусь потрібна дуже стара, але нова розчіска, пишіть. Все це можна, як завжди, знайти в групі. Так, ціну ви побачили, зарахували і відкриваємо останній пакет. Ну, наче останній, так. Да. Чехол. Що це? Ножик? А, ладно, це не ножик, окей. Як воно називається? Дуже зараз, до речі, популярна штука. Коротше, органайзер, в якому багато всяких штук. Я не знаю, як воно називається. Якщо ви знаєте, як воно називається, напишіть в коментарях. Коротше, у мене туди навіть пальці не залазять. Отак. Все, що я зміг достати. Там пилочка, там ножик. До речі, ножик гострий. Тут ці плоскогубці. Ну і там ще багато всього. На кожній руці по 4 штучки різних гаджети. Не пам'ятаю, як воно називається. Ось так воно просто складається.
Ще й чехол є. Ні, ну прикольна штука, що там десь як в похід кудись ідеш, то можна використовувати, воно не важке, так легенько чіпляється і все. Подивимось, скільки це стоїть. Я думаю, десь в районі 200 гривень, мабуть, воно коштує. І все інше подивимось, скільки коштує. Пишіть в коментарях ваші враження про цю розпаковку. Чесно, я скажу, я засмучений одноманітністю. Мені